Доброго дня, пані і панове. Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Минуло три роки, як відбулася ганебна подія в місті Кагарлику, Обухівському районі Київської області. А саме, група, озброєна автоматами від поліції тероборони, вірвалася до мене в помешкання на підставі того, що в мене в літній кухні горіло світло. Це не є порушення законодавства і порушення громадянами, оскільки і в відповідній постанові Кабінету міністрів України, яка видана ще до війни з Росією, і в наказі начальника військової адміністрації Обухівського району Гомона йдеться про вимикання світла вночі зовнішнього, зовнішнього освітлення. Про внутрішнє освітлення там не йдеться. У мене горіла лампочка е, у літній кухні. Але не дивлячись на те, що на руках у групи, підкреслюю, від тероборони і поліції, озброєною автоматами, яка здійснювала патрулювання вночі, вони до мене зайшли без е, мого дозволу і пред'явили таку претензію, що в мене горить світло. Я виключив світло, куди діватися? З автоматами. Але вони на цьому не зупинилися, почали обшук е, в хаті, в шкафах, в комп'ютері, перефотографували конфіденційні документи, паспорт, е, ідентифікаційний номер, державні акти на землю, державний акт на хату. Все це є конфіденційними документами, і вже були випадки не раз, коли отаким чином хату і всі інші речі віджимали. Крім того, видивилися все, що де лежить із домашніх речей, В гаражі, в літній кухні, в пристройках різних. Все видивилися і перефотографували. Ну, кому це сподобається? Звичайно, я почав скаржитися кругом. На скарги ніхто не відреагував, відреагував. І дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року старшої групи нападників оцих, що зайшли до мене, погрожуючи автоматом, побив мене до струсу мозку, вкрав відеокамеру і розтрощив об дорогу штатив. Я викликав поліцію, поліція все перефотографувала, переписала, але затримувати нападника відмовилася. І тому по сьогоднішній день я кругом скаржусь по правоохоронній лінії до всіх вищих посадових осіб правоохоронних органів, по адміністративній лінії я скаржуся до військової адміністрації Київської області. Ніяких е, перевірок і відповіді по перевіркам моїх, моєї скарги ніхто не здійснює. Всі роблять вигляд, що йде війна, не до цього, і тому мовчать. Будь-яких претензій до мене, що я щось порушив, ні в кого немає. Я продовжую також вести відеозйомки в дозволених місцях на мобільний телефон. Ніяких порушень ніхто до мене не пред'являє. Попробували е, налякати мене. Місяців через два приїхала група на чолі із старшою слідчою і е, чоловік шість поліцейських теж без мого дозволу вірвалися в моє помешкання, повалили мене на землю, не соромлячись того, що я був в трусах, ніс бур'ян для консервації помідорів, наділи кайданки, підсмикнули іззаді руки, що вивихнуло плече. І тільки тоді старша слідча, от, майор поліції, мати двох дітей, без стида, без совісті, в трусах стоїть, ні в чому не винний чоловік, чи навіть для неї дід, пред'явила мені е, ухвалу судді про обшук з метою відшукання авіаційної бомби. Не буду розказувати всіх цих процедур. От, слава Богу, вона дала команду відстібнути одну руку. Я пішов у хату, одів штани, взяв окуляри, почитав цю ухвалу суду і прийшов в жах. Сплошна брехня, неймовірна брехня. Но зробили обшук, теж все перенишпорили кругом, викрили два сигнальних патрони, які не являються зброєю і продаються в магазинах побутової техніки, не є вогнепальною чи якоюсь там підривною зброєю. Але вони це забрали. Після того закрили кримінальну справу, тому що мета була не щось таке на мене повісити, якийсь злочин, а налякати. Ну, представляєте, шість чоловік на трьох машинах <clears throat> вірвалися. Навіть якщо вони мали ухвалу суду, вони не мали права вриватися до мене. Вони повинні нагукати, так як це роблять газовщики і електрики, коли знімають показники. Я підходжу, відкриваю, будь ласка, заходьте. Ці ж ні. Перелізли через паркан, чи як там. Замість того, щоб включити сирену, включити мигалку, покликати сусідів і підізвати мене до калітки, вручити ухвалу суду, тоді б я їх запустив, куди б мені діватися. Ні, вони вломилися. Далі закрили кримінальну справу. Я прошу слідчу надати мені матеріали кримінального провадження. Вона мені тільки дала е, постанову про закриття кримінальної справи. А з матеріалами справи не дає знайомитися, тому що не я був ініціатор відкриття цієї кримінальної справи, а, здається, прокурор. Прокурор теж не дає, Кагарлицький. Обухівський теж відмовляє. Обласний теж відмовляє. Офісні там генерального прокурора, співробітники теж відмовляють. І таким чином я не можу знайомитися до сих пір з матеріалами кримінальної справи. Хоча Конституція України надає мені право знайомитися з будь-якими документами, звичайно, які не мають гриф, е, грифу таємності, знайомитися із відомостями про себе. Конституція.
мені надає право. Однак до сих пор ніхто мені не надає ознайомитися. Влада, яка організувала оцю групу, озброїла їх, всі по черзі кажуть, це не ми, це не ми. Тоді, якщо не ви, то виходить, що банда, озброєна автоматами, діє у Кагарлику без вашого відома. То це ще гірше. То нащо тоді ви, якщо це не ви, а якщо це вони самі? То ви брешете, звісно, це ви. І киваєте один на одного. І отак от затягнули вже три роки. Ну, я так подумав, от, що оці всі мої скарги і всі мої звернення, вони тільки укріпляють владу, правоохоронні органи, суддівські органи Кагарличчини. Тому що вони дивляться, ага, ніхто за мене не заступається, то ніхто не буде проти нас. І так, будь-яке порушення прав людини, законних інтересів, просто треба мовчати і діяти по принципу. Е, собака гавкає, караван іде, що я одних не раз чув. І мовчать. Оце ці ролики всі, не знаю, дивляться вони чи, чи ні. Люди, які це дивляться, це так для них розвлікаловка. Але щоб хтось заступився, то цього немає. Звідки це все почалося? <clears throat> Я п'ять років тому назад був у виборчій комісії у другій школі імені Дашенка. І там якраз під час виборів здійснено фальсифікацію цих виборів. Перед виборами я почитав виборчий кодекс новий, перечитав його, все там зрозумів, прийшов на вибори, а до виборів головуюча, директорка Переселянської школи, зібрала нас і сказала, що у нас немає заяв від людей, які бажають голосувати на дому. Тому у нас ніякої виїзної комісії не буде для поїздок по домів, по домам.
По кодексу дійсно за добу, якщо заяви не надходили, то е, голосування на дому не здійснюється. Але наступного дня е, раптом головуюча змінила своє рішення, е, сказала, що ось список, чоловік там на двадцять, по-моєму, які бажають голосувати на дому. І занарядила виїзну комісію для голосування на дому. Оце мене здивувало таке грубе порушення е, виборчого законодавства. Чому головуюча, директорка Переселянської школи, змінила це рішення і послала виїзну комісію? Хоча напередодні вона сказала, що немає заявок на голосування на дому. Ну, це ще півбіди. Коли закінчилося голосування, закрили дільницю, то почалася така, така якась незрозуміла ситуація. Там було, я не пам'ятаю, чотири чи шість урн, куди кидали виборці бюлетені. Ну і по черзі кожну урну перевертали, висипали бюлетені на стіл, і раптом, як тільки висипали бюлетені на стіл, вимикали світло. Світло вимикалось, поки туди-сюди шукали, чого ж воно вибило, хвилин десять вмикається світло. Головуюча оголошує, що вибило запобіжники там десь в підвалі другої школи. І е, починався підрахунок е, голосів. Головуюча розсадила кожного, закріпила за партією, сіли навколо стола, вона по центру, і вона бере із купи бюлетені і кидає е, тому е, члену виборчої комісії, яку, якою, якого вона закріпила за, за партією. Ну і отак от роздавала. А я стояв іззаді, тому що мене ніде не закріпили. І ззаді дивився. І замітив, що вона деякі бюлетені кидає, партія одна написана в бюлетені, а вона кидає е, члену е, виборчої комісії зовсім, е, який закріплений за іншою партією. Я там зробив зауваження, вона там зчинила лемент і посадила мене за, за стіл збирати бюлетені, які вона буде кидати від якоїсь там партії, я вже не пам'ятаю якої, за яку ніхто не знає і ніхто за неї майже не голосував.
Ну, коли так підрахунок голосів відбувся, все заносилося. Потім відбувся підрахунок голосів по партіям. І заносилися кандидати в депутати від партій в чорновики протоколів. Чорновики писалися, і потім ці чорновики передавалися в секретарю для оформлення чистовиків. Я у секретаря попросив чорновики, зайшов у кабінку для голосування, а в кожній кабінці була настольна лампа така. Я включив, там підставив, все чітко видно, перефотографував усі чорновики, які зібрала секретарша від головуючої. Ну і чекаю. Потім, коли оформилися чистовики, головуюча разом із секретаршею відкриває сторінку там, де треба ставити підпис, і до кожного члена виборчої комісії підходить і каже: поставте підпис. Дійшла черга до мене, я кажу, я хочу подивитися, що там перед цим написано. Нема коли, ми втомилися, ми замерзли, ми хочемо додому. Кажу, ні, я тоді ставити підпис не буду у чистовику. Вона викликала поліцію, яка там сиділа в охороні виборчої дільниці. Вони прийшли, вона мені, вона сказала їм вивести його в коридор, вони вивели мене в коридор. Я там їм пояснив, що таке і таке. Потім вони зайшли, кажу, так претензій немає. То тоді поставте його в куток і хай стоїть, і спостерігає, як ми оформляємо результати голосування. І я стояв там в кутку, в оточенні цих двох поліцейських, і спостерігав за результатами голосування. Оттуда клацав деякі е, світлини, вів відеозйомку. В результаті там получився такий фільм, який я виставив в інтернеті, він до сих пор там висить у мене на каналі в Ютубі. От. І е, таким чином головуюча мені там ще сказала, що так, я вас викреслюю із список, із списку м, осіб, які отримають е, грошове, грошову винагороду за участь у, у виборах, там примерно вісімсот п'ятдесят дев'ятсот гривень. Якщо ви не поставите підпис у бюлетені. Я кажу, звісно, не поставлю. Не поставив. От.
Всі розійшлися, всі розійшлися і ніякого, так сказати, застолля, <laughs> нічого такого, як завжди, я вже не раз був у цих виборчих комісіях. Обично там сідають і трошки так відмічають оце роботу. А тут всі розбіглися і ніхто нічого не відмічав. Я там пішов останнім. Ну, я написав скаргу в територіальну виборчу комісію. Територіальна виборча комісія перевіряти скаргу не стала, а відбулася відпискою. Відпискою. Голова територіальної виборчої комісії Марія Ковалець така була. Та й може і зараз вона є. Ну, вона то є, але чи займає посаду голови територіальної виборчої комісії? Відмовилася. Я написав скаргу у Центральну виборчу комісію, там теж ніхто не став перевіряти, він один, а вас багато, тому це все, його скарга не має ніякого значення. Не морочте голову. І теж таку відписку, без всякої перевірки. Я написав уповноваженому Верховної Ради з прав людини, ті там щось довго-довго-довго тримали, тримали, я там не один раз писав, а потім мені приходить відповідь, що цей, хто мені відповідав з Це Ве Ка, він виїхав в Росію, його нема в Україні, тому перевірити не, не вдається можливим. Ну і ось, ось так відбулися вибори. І тому оці всі сфальсифіковані вибори, куди пройшли депутати іменно по сфальсифікованим результатам, і є сьогодні при владі, і які, що хочуть, те й роблять. Що хочуть, те й роблять, не несуть ніякої відповідальності. Крадуть землю. Е- з правоохоронцями от, здійснюють протиправні дії проти мене особливо. І я оце потерпів, але ж, можливо, що таке відбудеться і з кожним кагарличанином. І тому, якщо наступні вибори відбудуться по такій схемі, як відбувалося раніше, то буде ще гірше. Кагарличани потерпатимуть, ніякого захисту ні від кого не буде. Всі кагарличани, вони замкнуті самі на себе. От. Не буде ніякого е, І з воїнами шанування. Ну, оце, крім фотографій там та е, на Алеї Слави, та якоїсь одноразової виплати, і все. А реабілітаційний центр, а влаштування на роботу, а е, якісь пріоритети для дітей, якісь, е, я думаю, що про них теж забудуть, якщо прийдуть до влади по таким сфальшованим виборам, про які я сказав. Отже, панове, пані і панове, особисто мені нічого не треба. Я вже людина сімдесят років, я не претендую ні на депутатство, ні на якусь посаду. Е, не буду отримувати якісь кошти від цього. Тому я, в принципі, оце вам розказую, щоб ви подумали про себе, особливо молоді, яка повинна жити, працювати, народжувати дітей і якось, так сказати, мати майбутнє своєї країни. Якщо ви не зрозумієте оцей мій, е, моє звернення, то ви діждетеся того, що ви будете їсти один одного, їстимете своїх дітей, що вже було не раз і в Україні, і, зокрема, і на Кагарличчині. Так що думайте. Ну а так, всього вам найкращого.